Здравствуйте, мої шановні глядачі. Вчора була неділя, і я була на блошиному ринку. От ви зараз чуєте, як я розмовляю. Але, знаєте, температури немає, і я пішла. Коли повернулася з ринка, помила все, що я знайшла, і вирішила знімати відео, у мене вже голос був майже відсутній. Я навіть почала знімати відео, але подумала, от зараз якась нова людина прийде подивитися на красиві прикраси і почує таке, що відвернеться на все життя. Я вирішила почекати трошки, ну, дочекалася ось вже дня понеділка. І трошки голос у мене з'явився зараз. Це зараз вже не так погано, як вчора було. Поспішаю зняти для вас відео. Знахідки у мене були різні, я вважаю, цікаві. Зараз буду вам показувати. Починаю я з сережок, які мені сподобалися, тому що це той випадок, коли прикраса дуже схожа на дорогоцінну. От подивіться, як гарно грають світлом вставки в верхній частині сережок. Це нагадує, ну, майже справжні діаманти. Хоч це, звісно, не діаманти. Перлинка тут натуральна. Ну, культивована, звісно, але натуральна. Ми знаємо зараз з вами, що дуже багато культивованих перлин можна побачити в прикрасах, але погодьтеся, багато з них мають такий не дуже акуратний вигляд. А ці дві перлинки дуже виглядають гарно, якісно. Отут, коли я подивилася на зворотній бік, я побачила, що є якесь маркування. Вже потім наблизила з лупою, подивилася 925. Ну, тож срібло. Добре. Але вже вдома, говорю вам, не було це на ринку ще вдома, коли я почала їх мити, я побачила, що там є ще маркування. Вісерой. Це фірма, історія якої вже налічує десь 50 років, тому що виникла вона на початку 70-х років в Швейцарії як фірма, яка випускає годинники. Десь через 10 чи 15 років цю фірму перекупила іспанська група підприємців, і це вважається іспанські зараз годинники Вісерой.
А вже в 21 сторіччі, у 2002 році, вони почали виробляти ще й прикраси. Виробляють вони їх з срібла, іноді з позолотою, іноді отак срібла. І ось такі сережки, я вважаю, дуже гарною знахідкою на ринку. І сережки, звісно, не мають ні вінтажного віку, нічого, але якість – це дуже важливо. У мене є кілька сережок з перлинками, але якось перлини великі, або сережки <laughs> довгі і не дуже зручно їх носити так, як кажуть, в робочий час. А це варіант майже ідеальний. Тож купила їх, ну, тому що вони, перше, мені сподобалися за дизайном, і, по-друге, я збираюсь їх носити. Бо моя дочка сказала, що цього літа в моді будуть відтінки кольору не білого-білого, а такий натуральний, нібито колір молока, ось щось таке. Тож ці сережки, я вважаю, будуть дуже модні. А ще купила от такі кліпси, які виглядають дуже ефектно. Я б так сказала, що це прикраси, які можна характеризувати словами «дорого-багато». Ну, насправді, от дивіться, так багато золота. Ну, ми розуміємо, що це позолота. А чому ми це розуміємо? Тому що вони великі, і не може бути такі прикраси золотими. Так нам здається. Дуже гарно виглядають вставки. Ось звертаю увагу. І великі, великі прикраси. Це мода 80-х, початку 90-х років. І ці кліпси мають маркування. Щоправда, маркування має лише одна кліпса. І маркування тут це літера А. І далі Париж і Антігона. Французька біжутерія. Це вже добре, подумала я, бо я європейські прикраси дуже люблю. Подивилася в інтернеті і узнала, що це фірма, яка працювала у Франції близько 20 років, з 70-х по 90-ті роки. Ну, тож, саме так. Кліпси, як я сказала, 80-ті, початок 90-х. Вони вставки робили з люциту. І справді, оці вставки, от жовті, або ці З кольору фуксії. І ці теж. Вони нагадують мармелад. Оце одна з ознак намистин чи вставок з люциту. Ті, що нагадують мармелад. Ці, до речі, теж не скло. Це теж люцит. Вони мають трошки інший вигляд. Тут кабошони, тут нібито гранування, але такого блиску, як мають, наприклад, оці вставки з кубічного цирконію, який я показала вам на сережках попередніх. Ні, тут такого немає. Це пластик, але ж дивіться, як воно все виглядає добре. От я вважаю, що кліпси мають, ну, як то кажуть, святковий вигляд, незважаючи на те, що тут пластик. І позолота. Але ж позолота гарна. Ще купила таку прикрасу, яка називається сотуар. Бо це дуже довга нитка з намистинами. От дивіться, які намистини. Це рожевий кварц. Так, щоб тло було біле, бачите, рожевий кварц. Це скло, оці маленькі намистинки, які дуже гарно сяють. А ось це перлини, культивовані перлини, але теж досить гарної якості. І отакий довга-довга нитка, яка закінчується от такими схожими на краплю намистинами. Бо сотуар можна носити якось таким чином, і там далі вже йдуть ці частини. Або отак, щоб ці перлинки були тут, а далі йде вже ця частина сотуару. Так от, цей сотуар з рожевого кварцу і перлин мені достався дуже недорого, і тому я його купила. Не сказати, щоб я дуже люблю такі прикраси, але стільки гарних намистин. Дивіться, такі оці, які видовжені, вони майже прозорі, в них дуже мало включень, і такий кварц цінується досить дорого. Ну, а тут ці перлинки, те, як воно зібрано, це нитка, маленькі вузлики. Все зроблено дуже акуратно. Хоч прикраса не має історичного значення. Більш купила, тому що дуже гарний матеріал, як то кажуть. Ще купила отакий підвіс. Ну, він такий собі сірий, може, не дуже ефектний. Мені здається, що ніхто і не звертав уваги на цю прикрасу, бо вона прикрашає <laughs> це питання.
Але коли я побачила, я вирішила, що я її візьму. Тому що мені дуже подобаються прикраси, які вироблені з якихось таких натуральних мінералів, майже не оброблених. Оце називають халцедонова троянда. Тож матеріал, з якого це все зроблено, це кварц. Ну, я кажу кварц, то і рожевий кварц, то і аметист, то і тигрове око, агати, сердоліки і таке інше. І один із таких груп кварцу – це халцедон. Це камінці різних відтінків сірого кольору. Але те, що ми бачимо, це з'являється в таких умовах, коли у вулкані починає рухатися порода під великими температурами і таке інше. І з'являються такі, нібито як маленькі кратери. І в них це кружиться, кружляться порода. Потім вода якби нібито випарюється і залишаються от такі цікаві, бачите, лінії, які нібито схожі на квітку, саме на троянду. Тому і називається халцедонова троянда. А ці маленькі крапки, які блищать, то маленькі-маленькі мінерали кварцу, ну, наприклад, гірського кришталя. Розумієте, так? З цього боку ми бачимо лише як порода, а тут така троянда і навіть невеличкі листя. Це не перша прикраса в моїй колекції зроблена з цього мінералу, хоч у мене небагато. Все тільки одна брошка у мене є. Ось покажу вам, бачите? От такий же принцип ці троянди. Ну, тут навіть і вироблено у формі троянди. Більшість прикрас з такими халцедоновими трояндами це Бразилія. Саме там знаходять от такі цікаві мінерали. Ну так, покажу вам брошку зворотній бік. Ніякого маркування тут немає, як і тут. Хоч в інтернеті можна побачити отакі вставки в прикрасах, які зроблені з срібла.
А ще цього разу мені пощастило з каблучками. Купила три. І ось перша була оця каблучка, яка прикрашена марказитами. Все мені сподобалося, і розмір цієї частини, і блиск такий не дуже, знаєте, осліплюючий, тому що як коли сліпить, то мені все здається, що це, знаєте, такі якісь штучні там кристали, або що це скло таке, без ніяких сумнівів. А коли маленькі вставки, то думаєш, маленькі – це дорогі. <laughs> Ну, може, тільки я так думаю. Так от, сподобалося мені тут саме, ну, дизайн, як то сказати, малюнок. І тут є маркування 925. Ну, я думаю, що ви побачите на одному з пелюсток. А на другому пелюстку можна побачити навіть маркування походження цієї прикраси, але я не знаю, що це за фірма. Це схоже на літеру, ну, якщо так дивитися, то на літеру Е, а так, може, на літеру М латинську. І правіше від цієї літери великої є маленька літера L, латинська L. Поки що не знайшла, що це за фірма, але так вважаю, що каблучка не дуже стара. Може, має вінтажний вік, там 90-х років 20-го сторіччя. Може, не має вінтажного віку. Ну, але ж дуже сподобалося. Ось показую, як виглядає вона на руці. І так, знаєте, мені підходить. І ще одна каблучка, яку я купила, ось ця. Вона маленька. Ну, якщо так дивитися на неї в порівнянні з тою, що я зараз показувала вам. Отака одна маленька лінія камінців кольору, ну, як сказати, фуксія. І тут все так, ну, бачите, нічого особливого ювелірного немає. Навіть я шукала пробу, але проби не знайшла. Ніяких позначень на те, з чого вона зроблена, тут немає. І я не можу сказати, чи то срібло, Чи то якийсь метал інший, може, це платина, чому ні, не знаю. Але відсутність маркування мене так настроїла, що може ця прикраса старенька, коли ще не ставили маркування на всіх прикрасах. Закріплення вставок мені дуже сподобалося, дивіться. Таке ювелірне закріплення. І мала я таку думку, що це може бути каміння коштовне. Прийшла додому, взяла ультрафіолетовий ліхтарик і ось дивіться, повиключала всі світла, яке може бути. І ось ультрафіолетовий ліхтарик. Дивіться, бачите, як сяють ці вставки. То це рубіни. Щоправда, я не знаю, чи то рубіни натуральні, чи то штучні корунди. Пам'ятаєте ці рубіни, які були в золотих прикрасах радянських часів? Я вважаю, що всі пам'ятають. І багато хто має у своїй скринці такі прикраси від мам, від бабусь. От всі ці прикраси, які виготовляли на радянських ювелірних фабриках, вони всі були штучними корундами. І, можливо, тут теж штучні корунди. Але ви пам'ятаєте, якого були розміру ці рубіни, такі так звані рубіни в радянських прикрасах? А тут дуже маленькі. І от думаю я, дуже маленькі каміння, це може бути і справжні рубіни. От таке виготовлення дуже акуратне, як то сказати, класичне, старе або ні, не знаю, кажу вам. Але це може бути стара каблучка. І відсутність будь-якого маркування, проб, таке інше, теж для мене більше на користь того, що це якась стара каблучка. Ну, так це чи ні. Але знайти таке дешево на ринку можна, кажу я вам, треба тільки уважно придивлятися. Подумала, що буде цікаво подивитися, як воно на руці. Отак. Само по собі воно не дуже привертає увагу, не дуже прикрашає. Але мені дуже подобається носити каблучки на двох пальцях, які поруч. І коли я щось надягаю таке тут велике, а на цей палець <laughs> мені подобається великий перстень надіти, то тут я не можу надіти великий перстень, бо дуже буде занадто.
А мені потрібні маленькі, тоненькі якісь каблучки, які будуть добре, гармонійно виглядати поруч з великим. І оце один із таких варіантів. І третя каблучка. От так воно і було. Першу я купила оцю, яка я показала першою з марказитами. Друга – це з рубінами, і це третя. І якщо першу і другу я роздивлялася, я думала, я так собі, знаєте, так одна думка, інша думка, там отаке сумніви були. Оцю, як я тільки побачила, я без сумнівів хотіла її зразу купити. Вийшло не дуже дорого, це мені дуже приємно, тому що ось ця каблучка – це яскравий приклад стилю ар-деко. От дивіться, як тут добре все геометрично зроблено. Це один із ознак стилю ар-деко. І по-друге, це вставка. Вставка тут з сердоліку. І сердолік, який домінує, ну, такий великий, велика вставка. І маленькі-маленькі марказити навкруги. Це дуже часто зустрічається в прикрасах ар-деко. Навіть я прийшла додому, відкрила інтернет, так, щоб знайти, ну, подібний перстень, ну, щоб подивитися, які там ціни на такі речі. Мені видало стільки варіантів, що я навіть розгубилася. Але це підтвердило мою версію про те, що це саме прикраса не тільки в стилі ар-деко, а виконана в часи ар-деко. То 20-ті, 30-ті, ну, як найпізніше 40-ві роки 20-го сторіччя. Отут є навіть проба. Ось тут. Я не знаю, чи зможу я вам її показати. Ось так, да? Видно тут. І проба ця 935. 935 проба – це проба, яку можна зустріти на прикрасах Німеччини, Австрії і Швейцарії. Ну, так, як мінімум кажуть в джерелах. Називають ще такі каблучки коктейльними, бо вони такі великі, що навіть ніяких більше прикрас жінка не повинна мати, якщо на неї отакий великий перстень. Отак він виглядає на руці. І я дуже задоволена, що мені вдалося купити справжню прикрасу епохи ар-деко, бо вона має, ну, близько 100 років. До того ж, мені дуже подобається цей період. Так що сьогодні вважаю її шедевром.
Ось прикраси, які я вам сьогодні показала. Це ще не все. Ще є дуже цікаві старовинні прикраси у мене, щоб показати вам. Але на сьогодні вже мій ресурс закінчується. Я кажу про мій голос, ви чуєте, слабше і слабше. Тож я сьогодні дякую всім за увагу. Перепрошую, що в таких умовах показую вам. І хочу запитати, а що вам сподобалось більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.